Ось така захаращена дача. Просто жах. Я не знаю, ще такого не було. Було тільки, як ми сюди попали. Оце за два тижні такий жах. Ну що, побажайте, друзі, мені успіху. Буду якось з цим справлятися і вам показувати. Початок покладено. Це агроволокном накрила бур'ян, бо тут лежало це агроволокно, там не проросла е, крапива. Отут трохи я її позрубувала, бо не, не працює цей, немає трімера. І застелила, так? А там, де я викорчувала її, вистригла, причепили ось таку сітку. Мені сусід допоміг. І ось таку сітку причепили. Там уже в нас сусіди, і вона гармонійно з цим будиночком <laughs> виглядає. Там теж трошки щось зелене. Ось, і в мене тепер буде доступ до цієї діжки. Підуть дощики, засуха страшна, води немає, діжка порожня, поливати немає чим. От, але я до неї якби зробила доступ, <laughs> бо тут все заросло крапивою. І можна буде брати. Водичку сусідка поливає, щоб далеко їй не ходити. А потім ще далі буде мені робота. Оту крапиву, ну це вже треба, не знаю, сусіда не було. Він обіцяв мені дати трімер, але сьогодні на роботі. І в мене не вийшло. Хотіла там все цю крапиву трімером покосити. А це інший сусід допоміг. Ну, добре мати гарних сусідів. І тут, звичайно, ще дуже багато роботи. Поступово, ну, це треба трімер. Сюди теж залізу <laughs> і буду закінчувати з цією крапивою. Ось так. Ще є рулон такої сітки. Тут, бачите, ми ще будемо продовжувати. І я думаю, що в мене вистачить на весь оцей паркан. І тоді вже буде легше боротися з цією крапивою. Можна просто машинкою тут проїжджати, косити, і не треба трімер. Ось такі, друзі, хащі зараз на дачі. Ну, що зробиш?
Така ситуація. Хочу вам показати свого досвіду. Дивіться, друзі, якщо до цього то паркану сітку прищепити, то потім, якщо там є бур'яни, <laughs> вони вже туди не ростуть, ростуть сюди і легше з ними боротися. Так, це те, що я зробила там, на тому, на тій діляночці, тепер зробили тут. А, отут накрила, щоб ці бур'яни трохи, а, ну якби без світла вони там загинуть. Потім перекопати і посіяти травичку. Тут плитка, ну, між плиткою теж вибирала, сьогодні вона вся була в бур'янах. От, і потім перекопати і посіяти травичку. Вже в мене є такий досвід, там зараз вам покажу. Я робила, як з крапивою боролася, і сіяти травичку. Підемо, зараз покажу там, де в мене вже травичка проросла. Ось цей шматочок сітки, що ми приробили. Я, бачите, під ним гарненько все постригла, а тепер тільки машинкою сусід пройшовся і все прекрасно покосив. Що залишилось, можна трімером докосити. А ось як без сітки, дивіться. Ще сюди треба сітку, тоді це не повинно рости. Ну, сусід сильно не хоче, бо йому затіняє. Ну, з тої сторони теж стара сітка, то я сюди причепила. А ось без сітки ось так от виглядає. Бачите, ті бур'яни туди <clears throat> в оцю металеву сіточку заплітаються, і так набагато довше з ними боротися. Вон різниця з сіткою і без сітки. Я б її отут кругом зробила, ну сусід не хоче. І покажу вам, друзі, оцей шматочок, де я боролася з крапивою. Ну, отут вона ще є шматками такими. Але ж дивіться, отут травичка, яку я посіяла, і вона проросла, і крапиви немає. Вона заглушила всю крапиву. Ну, тут перекопано ще було. От. Ну, отут теж можна сітку. Ну, не знаю, якщо він погодиться. Там у нього теплиця. Можу сказати, що йому темно там буде. Не знаю. Ну, сітка з тієї сторони є, але вона вже стара і вона вже світла. Не знаю. Може, ще й тут почеплю цю сітку. Дуже-дуже зручно. Кажуть, що по дизайну вона не вписується, але оце ж теж нікуди не годиться такий дизайн. А з нею акуратніше, з тією сіточкою. І у нас тепер така от зона барбекю. Бачите, травичка проросла. Сусідський інжир на нашу сторону росте. Ну, ми потім зриваємо те, що з нашої сторони.
Ось так, і тут травичка. Тут сусід пройшовся, машинкою покосив. От. Щось він там не сильно покосив. Не знаю, наче як постриг. Чи там не косив. Так. А Нік у нас сьогодні повар, так? Ти у нас барбекюшник. Дивіться, яку він красу нам робить. М-м-м. Ну, Нік, молодець. Оце в нас буде обід. А, курочка, кабачки, цукіні, баклажанчик. А то ще там декілька сосисочок. А що роблять ці кури півні, ви дивіться. Їм жарко, мабуть, вони порили собі отакі гнізда. Чи вони там шукають черв'ячків. Прикольно. А це, я так зрозуміла, сусідка для мене посадила помі... томатики, помідорчики, бо не сильно вона за ними ухажує. Я попідв'язувала, пообривала пасинки, полила, вони прямо аж похилили вуха. І ось тут, ну, каже, будете приїжджати, може, хоч пару помідорчиків буде. Вон, бачите, туди, там скло випало, треба робити ось ці хащі залізати. Не все зразу. За один день багато не зробиш. Сміття треба вивозити. Ще один друг обіцяв. Тут треба записувати, ну, запис робити, вивозити сміття, бо тут треба мати карточки такі на смітник. Тут загальний такий смітник, сміттєзвалище, і треба сортирувати якось. І там контейнер стоїть, що куди. І він обіцяв теж зробити запис, але теж зараз зайнятий. І у нас сміття ще не вивезене.
Роботи на дачі багато, тільки встигай. Ось я трошки вже прогавила і тюльпани, треба було їх раніше викопати, але нічого, все одно викопала і буду просушувати цибулинки. Сподіваюся, що е, нічого страшного не сталося, що вони трошки в землі в мене перестояли. А так, друзі, дійсно дуже багато роботи, ніколи вона не закінчується, то одне треба робити, то інше. Але нічого, я цю роботу люблю, мені це приємно і е, приносить задоволення.
Родзинка моя в цьому році, салати, ось ці і полуничка. У сусідки на вулиці ось уже такі огірочки. Вона мене пригостила. М, такі гарненькі, величенькі. А це ще зібрала нашої малинки, полунички. І ось така у нас лохинка крупна. М-м, смачна. Ну, полунички вже мало. А огірки, я кажу, з теплиці? Ні, каже, на вулиці. Вона робила теплі грядки. Давно посадила розсаду. І ось такі вже гарні огірки. Приємно. Троянда вже все відквітає, але встигла на, на що <laughs> подивитись? На лілію жовту. Але все, слимаки, мабуть, тут як тут. Треба залишати гранули. Уже є слимаки, схоже на те. Угу. Так, ну, на дачі завал. Ой, от що значить, що значить не приїжджати на дачу? Полуничка. Завал, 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 завал. Роботи кругом повно. І ось такий соняшник, в якого буде декілька квіток. Ось такі сусідка мені презентувала сонях, і він тут буде, мабуть, у нас класний. Квітують ще кліматіси потрошку.
А ось що випустив, дивіться, мій хоста моя. Дивіться, що випустила. Я такого ще не бачила. Боже, оце вона мене дивує. Перший рік були такі малесенькі якісь квіточки, а тут, дивіться, які стрілки повипускала. Слимаків немає? Не знаю. Щось їсть, але не слимаки. Ого, то їй тут тісно вже буде скоро. І ось ця мене радує. Гарнесенька, поділилася. Ось, бачите, на, на дві такі. А це у мене проростають кали. Ось, навіть цей проріс, <laughs> коріандр. Кали проростають. Теж треба полити. І ось тут у мене кали в цьому горщику. Терміново треба полити.